Може, і вудочку на живця поставити.
Та можна.
Один є.
Є ж жеребинка.
Поки ніхто. Значить. Так. Ще нікого нема.
Або сплять, або по роботах.
Та ні, вона не одразу і появляються. Та ще розкупаються люди. Ну, потепліє.
Та ось як буде жара така.
Ага.
Це ось диви, які закальоні.
Да.
Після дощів вода холодна і полізли у воду. Сьогодні і течії не видно так, да?
Да.
Вода
Води більше стало
Угу.
і не так біжить. Вон, бач, видно, що тягає, мальок живий.
Дьоргало, а?
Ну да. Смикає.
Може, якийсь окунець дьоргнув.
Та то ж на окунця і розрахунок.
О,
Що?
диви, яке кошеня прийшло.
Ага. <laughs> Привіт. Бач, ну що ж няв?
Що ж не, одна була рибинка, і то віддав. Так. Усім привіт. Так, ну хто мене знає, знає, що це канал для рибаків і рибачок. Так що, ага. Станіслав Сивород. Доброго дня, привітання тебе. Окей, USB, привіт, дід. Привіт тобі. Це я з жінкою вийшли на рибалку. Вирішив трохи познімати. Так, платна рибалка. Ну, що робити будемо? Ну, що робити будемо? Будемо рибу ловити. Так, Станіслав Сивород, як справи? Та слава Богу, нічогенька. Справи. Так. Станіслав пише Суворов. Та ні, я не Суворов, що це я Суворов? Так. Це я закинув.
Хочеш? Хліба не хочеш?
А на карпа яка лучша наживка? Зараз я переключусь, он там у мене вутята дуріють. Вон дивіться. Це така у нас річка. Сама лучша наживка — це на макушатник ловити. Тільки на справжню оту макуху, що кругла була. Якщо хто є можливість знайти таку, ото саме лучше на коропа. Ну, а там вже ж. А, Станіслав Суворов, я Суворов. Добре, це я прочитав щось не так. Ну, добре, Станіслав Суворов. Так. Эйден, привет, деда, желаю тебе всего наилучшего, дела крепкого здоровья. Желаю тебе по-страшному денег. Дякую велике. Так, какое озеро охота? Це не озеро, це річка Західний Буг. Я ловлю на кукурузу, а макуху прикармлю з кукурузою. Ну, може і так. Ну, я скільки на кукурузу пробував, не дуже. Я ото купую в магазині, є такий горох, називається нут. Він такий, ну, крупніший від гороху. Ото я варю, і з ним краще клює. Він і на гачку тримається добре, і гарний горох. Так. Поїзд Таврія, Даніл Вагон вітає. Вітання тобі так само. <coughs> Так, зараз я покажу, куди я закинув. Щоб отак от. Ось. Резинка в мене ось. Ось бачите? Це резинка на живця. І один гачок на кукурузу. Так, зараз я тут трошки підрегулюю. А вудочка на живця. Так, хтось мені там сердечко. Так, платна рибалка. Какого самого большого карпа ловил? На 19 кілограм. Це самий найбільший, який був у мене короп. Ну, це було давненько. Годів, може, 15 назад. Це давно було. Це я такого зловив в Харківській області. Так. Так що то таке. Ну, а тут в річці. Річка як річка. Тут риба всяка є. І короп є, ну, тобто сазан. Так. Платна рибалка пише, то хороший карп, красавчик. Ну, звичайно, добрячий короп був. Це такий вже не гріх людям похвастатися. Так, я трошки від берега дійду, бо ще забуцну телефона. А як клюватиме, я побачу і ви побачите все. Так. Так, ну от з'явились, води більше стало і вутята припливли чи прилетіли. А то таке, води трохи збавилось, так одні лебеді тут плавали. Вон, бачите, вон вутя випливає. Так. Один раз я поймал русалку, но это мы пили 3 дня. Ну, <laughs> слава Богу, що русалку піймав, а не яких чортиків. 3 дні пити — це не шутейне діло. Так. Хто тут гості мого каналу, хто ще не підписався, прошу підписуватися, не лінуватися. Мені приємно буде, що цінуєте мій канал. Ну і хто там надумає, ставайте спонсорами каналу. Спонсорство тільки 10 гривень коштує, так що не жадничайте.
Так. Ну, подивимося, що сьогодні буде у нас з рибалкою. Це 2 тижні ходив, ну, не часто був, ну, разів, мабуть, чотири був, то не клювало, ні в кого не клювало. А це води трохи додавалось, то рибка повинна сюди прийти. То щось та буде. Щось комарі.
Дивися, котик ліг, жде рибку.
А, вон там кошеня прийшло, зараз покажу. Вон, бачите?
Так хліба дала, а кусочок з'їв і не захотів більше.
А, бач який, не голодний, значить, рибка жде.
Рибку жде.
Ну, піймаю, то дам. Вон, Вутя там мотається, диви, бач? Зараз покажу. Вон вилізла. Зараз отак от. А, вон поплило. Їх тут багато було. Та вон брьохається, вон справа, вон там. Котик пішов подивитися, що там брьохається.
Угу. Да. Дивиться, ага.
Та він же чує, що брьохається, думаю, може, риба.
Угу. У вудки банний день.
А, Вутя викупується. На тій стороні он сидять двоє рибаків. Хто на нашого не ловлять, ну.
На рибаків я так трошки в сторону.
А?
На кущі направ трохи в сторону.
Так, я туди і знімаю. Отак от. Так же, щоб видно було і мої снасті.
Сьогодні потепліло у нас. І обіцяють,
Та й вчора тепло ж було.
ну, вчора все одно холодніше було. Це обіцяють, що декілька днів буде аж під 30.
Саш, це похожий котик, як у нас були котики, отих, що сіренькі такі, пам'ятаєш?
Були.
Ліха за вербою.
Ага.
Виглядає, жде. Чекає рибки. А може, отам у тому малявочнику попадеться щось.
Та може. Зараз піду гляну за малявочник, може щось піймав та котикові дам.
Час, подожди.
Зараз кішко, підожди.
Жди, чекай. Зараз буде тобі. Може, якась рибинка впіймається там. Ксь, ксь, ксь. Іди сюди, іди, ксь, ксь. Час рибки дамо, час дамо. Є? Є котові на обід? Піймалось?
Одну там утята розігнали.
А, вутята там.
Воно втекло.
Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс. Так.
Втекло кошеня.
Кс-кс-кс-кс-кс. Он, дивись, де, іди, дай.
О.
Кс-кс-кс-кс. Ось, ложи сюди. Вона тебе злякалася.
На. Ага.
А?
Ну, це хижак.
Да. Раз. <laughs>
Та хай поїсть, він пішов ховати.
Їж, їж. О. Швидко проглотив. Та вона ж невеличка.
О.
Ну-ну-ну. Ну, чекай, ще буде.
Що, просто.
Ну, просеня вчить же, он, чуєш як.
Та нема такого.
Поки нема.
Вутята розігнали всю рибу. Так, о. Так.
Нема кіт більше. Чекай. Буде.
Так. Щось ніхто не пише. Що?
М.
Ні в кого ніяких питань нема?
Ага.
Чи що? А ну, просипайтесь.
Просипайтесь, пора на рибалку.
Ага.
А, ось вона ж. Ага, кицюнька. Да. І все нюхає. Ага, от так скажи, пахне рибкою.
Це якийсь тут приспособився котяра.
Угу.
Ну такий, не ходи, ти бачиш?
Да, такий мускулистий, бач?
Угу. Ну зараз підожди ще.
Що, нагнали тебе апетиту, а? Ну, чекай, немає поки що. Хліба не хочеш їсти, значить, чекай рибу.
Ага.
<laughs> Він на тебе дивиться. Що, ну нема, ну диви, руки пусті, бач, я ж тобі хліба давала, ти не хочеш.
Зараз піду. Ух ти! У мене поплавка нема.
Де ось лежить.
А, тю. Я думав, що нема вже. Піду гляну ще. Може, переставлю в друге місце.
А ну піди глянь, може ще, а то він уже просе настирливо.
Є?
Є.
Давай я. Сейчас. Надо що ж. Кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс. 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 Та ось ти дивись. Ну, не там, кіт. На, подержи, я зараз дам, покажу йому. Ричить.
Ну, хай найде. Хай найде.
Іди, на. Знайшов? Шукай.
Так.
Що, немає? Немає ще що? Ну, ось. Ой, дивись. То що йому? Ну, такий себе в обіду не дасть.
Молодець.
Ричить такий.
А.
Так, що ричить? Надо. Ох, я тут щось воно біля річки не жарко. Ну що, кицюнька, нема більше. Поки що. А, так я може просто.
Ну, риби не піймай, хоч кота нагодуємо, да?
Ага.
І то хорошо.
Та таке он симпатичне кошенятко.
Угу.
А це тут, мабуть, ота, що кішка ходить, отут живе. Тож, мабуть, вона їх і привела.
Та може хто не.
Ну, не нявчи, немає поки що.
Ну, може, хтось завіз.
Ну, ти ж не наглій.
<laughs>
Ну, яке противне.
Ну що ж противне. Не попросиш, не дадуть.
Так. Нема, скільки є.
Так, щось сьогодні неактивні глядачі. Так, ну ладно, трошки, мабуть, передихнем. Може, не передихнем. Так, і зараз, якщо хтось напише, а так пізніше включусь, бо стає нецікаво, нічого не клює. Як щось клюне. Ні, що няв? Чотири рибинки.
А, розсмілився, дивися.
Це теж непогано. Ага.
Уже. Дали риби, пішов на вудочку. Скаже, що не клює. Ну, давай.
Угу. Он пішов провіряти.
Може, тебе клюне, кіт.
Угу. Так, ну ладно, трошки переривчик зробимо, а тоді включусь іще.